Почнемо на Євробачення говорити. Євробачення дві тисячі двадцять третє вже, можливо, і відбудеться в Україні відбір. Говорили, що в безпечних місцях будуть проводитися конкурс. Але саме головне то, що вони <clears throat> не хочуть, щоб чесно визначити переможця Євробачення. Це я роблю висновок. Тому що Дмитро Шуров, він тільки одного, один оцінював з трьохсот, українське радіо передавало, що він з трьохсот чоловік вибрав тридцять шість, сам один, а не три. Треба було мінімум три чоловіка для того, щоб обрали. І тому це буде несправедливо, ті, що подали е, це, вибирав тільки одна людина. От. І треба було проводити полуфінали. Вони не хочуть проводити, роблять так, як в Білорусі, зразу фінал і все. От. І це несправедливо по відношенню, треба, щоб був полуфінал обов'язково. От. Ну, далі я ще розміщу, зараз подумаю, ще розміщу відео.